Всім привіт! Сьогодні роблю найсмачніші квашені помідорки. Таких помідорок я ще не пробувала, ну дуже смачні. Всім рекомендую спробувати, хто спробує, більше від їх не відмовиться. Будуть робити завжди. На 1,5 літри води, 2 столові ложки солі, 150 грам оцту, 1 стакан цукру, перець душистий, листочок лавровий і перець чорний звичайний горошком. Ось так я сиплю багатенько. Це ми колись цей рецепт я взяла у кухарки Наді. Ми готували тут на весілля, і ось ми такі помідорки зробили. І вже скільки я років готую такі помідорки, і всім дуже смакують. І хто пробує, тоді просить у мене рецепт. Маринад поставила вариться, чесничок розрізаю ось такими довгенькими лусочками. Розрізаю кожну помідорку на четверо зверху, беру сливочки. Лучше підходять сливочки для маринування. Розрізаю на четверо і запихаю туди чесничок. І ось так кожну помідорку. Такі помідорки будуть їсти навіть дітки. У мене діти люблять і ще й просять маму помідорки з чесничком. Лучше їдять, ніж варені, ніж мариновані. Стоять такі помідорки в маринаді 2 місяці. Ось помідорками я вже закінчила. Зараз маринад вже доварюється. Будемо чекати, поки охолоне. Можна квасити і в відеречках, і в банках. Кому яка посуда до вподоби. Розливаю на 2 посудини, щоб скоріше охолонуло. Петрушки треба брати дуже багато. Дуже. На дно банки чи відеречка кладемо петрушку.
Листя смородини. І викладаю шарами помідорки і петрушку смородиною. Помідорка, де запихнутий часничок, іде доверху. У відеречку квасити легше. В банку трішки хуже накладати. А відеречко по кругу собі наклав. Але я вам покажу, як воно виглядає в банці, бо я й роблю в відеречках. Наклали помідор шар, знову викладаємо багато петрушки з листям смородини. І так доверху чередуємо. І ось що зроблю відеречком. І все так само. Шар накладаю петрушки з листочками смородини і знову викладаю радочками помідорки. У відеречко дуже добре накладати, легко. Ось такі в нас квіточки получаються. Ось наклали вже помідори, чекаємо, поки охолоне маринад. Помідори виходять такі кисло-солодкуваті. Не кислі, так як завжди квашені помідори, а такі кисло-солодкуваті. Коли маринад охолонув, заливаємо наші помідори. Якщо в банках роблю, накриваю пластмасовими кришками, не закаточними. Пластмасові кришки виносимо в льох, 3 дні стоїть, помідорки можна доставати і смакувати. І на протязі 2 місяців. Всім смачного!